Я пропагандист з вакцинації, і мені не соромно в цьому признатися. Якби була моя воля і були такі важелі управління, то я зобов'язав би робити вакцинацію на законодавчому рівні. І знаєте чому? Тому що я знаю, що така моя позиція буде загалом приносити користь популяції, конкретній людині і нації в цілому. Саме тому я завжди, де є можливість проголосувати за вакцинацію, я її підтримую, тому що людство за рахунок двох ключових досягнень – вакцинам і антибіотикам змогло жити в ікс два рази довше. Покращилась якість життя, виживаємість, зменшились стаціонари з важкими інвалідизуючими хворобами, такими як поліомієліт, коклюш або кашлюк, туберкульоз, гепатит Б, дифтерія, правець. Я можу цей список продовжити мінімум до сімнадцяти інфекцій. Тому я не сумніваюсь, і всі, я надіюсь, адекватні колеги-лікарі також мають бути пропагандистами з вакцинації і цього не боятись і не соромити. Звісно, кожна маніпуляція має якісь ризики. Вибачте, на вітамін С синтетичний в одного з мільйона може бути анафілактичний шок. Вас кусає бджола чи оса, у вас може бути анафілактичний шок, від цього можна померти. Тому ризики, звісно, є. Але ви маєте розуміти і правильно зважити ризики, отримати побічну реакцію від вакцини чи померти від хвороби. І я тут не маніпулюю фактами. Ви самі маєте розібратись, я лише хочу, щоб ви задумались і подумали, і перестали боятись, а лише раціонально зважувати ризики. То це не співставні ризики отримати небажаний ефект від вакцинації і отримати втрату здоров'я, інвалідизацію, деколи смерть від хвороби. Чомусь, коли вас кусає дика тварина або підозра на високоінфіковану рану сказом, ви не розмірковуєте, а біжите робити щеплення. То, шановні е, українці, скажіть, будь ласка, як у вас в голові вживаються діаметрально протилежні думки? Що в сказ ви вірите і сказу ви боїтесь, вакцинуєтесь, а в правець, дифтерію, кір, краснуху, гепатит Б ви не вірите. Розумієте? Задумайтесь, де логіка? Тому я пропагандист вакцинації і мені не соромно.